Духовна рада може допомагати, да, в цій сфері. Коли ми спілкуємося, ми бачимо, що майже всі напрямки, всі конфесії, вони, вони не безпорадні, ми всі залучаємося до цього і кожен свою міру робить щось. Хтось волонтерів посилає, хтось їздить, хтось відвідує госпіталь, хтось відвідує військових, хтось відвідує родини наших бійців, які загинули, там на передовій капелани відвідують. Але ми можемо консолідувати свої зусилля. Маємо зрозуміти, що Духовна рада тільки но створена, і е, наразі ми, ми формуємо напрямки, в яких ми будемо рухатись. І, але це нагальний напрямок для держави, для суспільства, і він буде в нашому полі уваги польовому. І вже йдуть е, перемови, і е, ініціатива є від Академії прикордонних військ України, яка є в нашому місті, е, про те, щоб розпочинати формальне навчання і підготовку капеланів на базі академії. Тобто ми, маючи такий спільний досвід, ми не будемо готувати, наприклад, капеланів певної течії, але, але є е, загальні, е, загальні предмети, такі загальні речі, які вони мають розуміти, е, військова медицина, е, психологія і так далі. І є, і ми можемо спільно готувати капеланів, проводити, наприклад, спочатку навчальні семінари, курси, потім, можливо, це виліться в конкретний факультет навіть для того, щоб їх готувати на такому рівні вишу. І також ми, як спільно, як церкви, можемо декларувати щось, позиції церков, збуджувати, знаєте, громадську думку. Тобто разом ми зможемо зробити більше. Дякую.